Вітаю, шановні клієнти, гості каналу, глядачі. Сьогодні ми розглянемо робочий стіл ліди в галузевій CRM-системі для забудовника G+, а саме розглянемо табличний спосіб виводу лідів в CRM. Зараз, коли я демонструю робочий стіл ліди, ми бачимо, що ввімкнено спосіб відображення вирва. Коли ми користуємося таким способом відображення, то ліди розміщені відповідно на вирві по етапах. При тому ми можемо перемкнути робочий стіл на спосіб виводу таблиці. Для того в верхньому лівому куті достатньо натиснути «Таблиця». Відповідно, робочий стіл буде перемкнуто на спосіб відображення таблиці. Всі ті ж самі дані будуть структуровані відповідно до логіки відображення таблиці. Табличний формат виводу лідів дає можливість обробляти великий масив лідів, які отримують менеджери з продажу, але при тому всі ті ж самі функції, що і в інших способах виводу, таких як воронка або вигляд списку, дозволені до використання. Для прикладу, коли ми натискаємо на картку ліда, відкривається робоче вікно редагування роботи з даним лідом. Також швидкі дії доступні при кліку на три вертикально розташовані кнопки, які дозволяють виконати задачі, які вже вам добре знайомі. Це додавання пункту в чек-лист, відмітка в недодзвону, додавання в календар, додавання замітки, помітка ліда як важливого, помітка ліда як спам. Особливістю виводу у вигляді таблиці є те, що ви можете налаштовувати стовпці таблиці, і ті стовпці таблиці, які вам найчастіше потрібні, можна додати до роботи. Наприклад, можна додати до відображення, наприклад, вивести кампанію, CGM статуси, місцезнаходження або будь-який інший параметр ліда. Також таблиця надає можливість структурувати вивід таблиці відповідно до ваших потреб. Наприклад, можна змінити порядок виводу елементів, відповідального менеджера переставити далі, ближче, об'єкти відповідно змінити по видачі і так далі. Це надає можливість структурувати таблицю в той вид, який зручний для роботи саме вам. Використовуйте функціонал виводу лідів способом таблиця, користуйтеся даним функціоналом для поопераційної обробки лідів на різних стадіях. І зверніть увагу, що всі інші фільтри і логіки сортування аналогічно доступні при використанні функціоналу таблиці. Дякую, що сьогодні були зі мною. Використовуйте зручний інструментарій G+ з виводу лідів зручним способом на робочому столі. І зараз вас запрошую переглянути інші способи виводу, які оглянуто детальніше, такі як воронка та список. Дякую, що були сьогодні зі мною. Підпишіться на канал. До зустрічі в наступній відеоінструкції.